Жити на повні груди і радіти. Діти мають бачити батьків, які не тільки сумують, але які радуються, які радіють від дрібниць, які тішаться життям, які роблять такі вчинки, щоб звеселити дітей. Робити якісь такі дитячі навіть речі, жити на повні груди, жити, жити. Не просто виживати, а жити, тішитися життям, в молитві дякувати Богові, робити вчинки радості. Жити, тому що діти повинні бачити оптимізм, правда ж? Ісус каже, не сумуйте, я вернуся до вас, все нормально. Це буде тяжка година для вас і для мене, ви це не розумієте, але я до вас повернуся. І більше того, я вам дам Духа Святого, щоб ви не були сиротами. Я про вас попіклуюся, все буде добре. Чекайте обіцяного, моєї обіцянки, от разом чекайте в Єрусалимі. І одного часу прийшов Дух Святий, накрив їх. І вони зраділи і почали тішитися, як молоді діти. А молоді, як дорослі, як тішаться, як молоді діти, вони виглядають як п'яні. А п'яні, то всі кажуть, вони п'яні. А вони кажуть, ні, ми не п'яні, дивіться, ще ранок. Но це виконання того, що нам Ісус обіцяв. І це сталося. Дух Святий зійшов на нас. І ми так тішимося, так радуємося, так добре нам. Почалася церква Ісуса Христа.